Привіт! Ми вже встигли розглянути ідеальні джерела струму та напруги, а зараз ми будемо вивчати тему 1.14, в якій розглядаються реальні джерела струму та напруги. Дозвольте вам нагадати, що таке ідеальне джерело напруги. Це таке джерело живлення, яке на виході видає напругу, має два полюса, негативний і позитивний, напруга направлена від негативного полюса до позитивного. Напругу, яку видає ідеальне джерело напруги, позначають буквою Е дуже часто. <clears throat> Якщо у нас до полюсів джерела напруги не підключене жодне навантаження, жоден споживач електричної енергії, то напруга у вихода, яка буде виділятися між двома полюсами цього джерела, дуже просто розраховується за другим законом Кірхгофа. От у нас є схема, і на ній є дві напруги: напруга джерела і напруга на цих контактах. І одна напруга направлена згідно з обраним напрямком обходу контуру, а інша направлена проти напрямку обходу контуру. Якщо запишемо другий закон Кірхгофа для напруг, то одержимо звідси, що у вихода дорівнює Е. Тобто, якщо до полюсів ідеального джерела живлення не підключений резистор навантаження, на виході цього джерела живлення буде напруга Е. Таке включення ідеального джерела живлення ще називається режимом холостого ходу. Тобто, якщо до виходу якоїсь схеми, до джерела живлення не підключений резистор навантаження, кажуть, що ця схема працює в режимі холостого ходу. І зверніть ще увагу, що для такої схеми струм буде дорівнювати нулю. Тому що в цьому колі струм не протікає, а струм не протікає, бо коло не замкнуте. Якщо ви візьмете батарейку, підключите до неї лампочку, то струм буде протікати через лампочку, буде лампочка світитися. Якщо ви переріжете з'єднувальний провідник, не буде шляху, через який буде струм протікати, і лампочка вже світитися не буде. <clears throat> Вот. Відсутність струму в цьому колі ще можна пояснити з іншої точки зору. Якщо у нас є розрив кола, то можна вважати цей розрив кола резистором, у якого нескінченний опір. Якщо ми все-таки Розрив кола можна моделювати резистором з нескінченним опором. Запишемо для цієї схеми закон Ома: І струм, який протікає через резистор, дорівнює напруга, яка прикладена до резистора, це Е, розділити на опір резистора. Якщо у нас опір резистора дорівнює нескінченності, то струм у цьому колі буде дорівнювати нулю. Отже, важливий проміжний підсумок. Струм у розірваному колі дорівнює нулю, і розрив кола можна моделювати резистором з нескінченним опором. І якщо ми беремо ідеальне джерело напруги, то якщо ми беремо ідеальне джерело напруги і не підключаємо до нього жодного споживача, то струм буде дорівнювати нулю, який віддає джерело, і напруга у вихода або у джерела, напруга на полюсах джерела буде дорівнювати Е. На нижньому рисунку представлена вольтамперна характеристика ідеального джерела живлення, яка є вертикальною прямою. З цього малюнка можна зробити висновок, що напруга на виході джерела завжди дорівнює Е, незважаючи на струм, який споживається від джерела. І от дану схему можна, струми і напруги в даній схемі можна представляються вони оцією от точкою на вольтамперній характеристиці. Тобто, коли струм дорівнює нулю у колі, напруга на виході джерела живлення дорівнює Е. Якщо ж ми підключимо до джерела напруги якийсь опір R, якийсь споживач електричної енергії, через нього вже потече не нульовий струм. І цей струм буде розраховуватись за формулою, за законом Ома, як Е розділити на R. Цей опір, який підключається до виходу ідеального джерела напруги, ще називають опором навантаження і позначають його літерою R з індексом N, опір навантаження. І в такому колі, яке складається з джерела ідеального напруги, до полюсів якого підключений якийсь споживач електричної енергії, вже буде протікати струм у такому колі.
Зверніть увагу, що це може бути не просто резистор, це може бути якась схема, що складається з резисторів. І цю схему з допомогою еквівалентних перетворень можна просто перевести до одного резистора. Тобто це може бути якась от така схема. І цю схему ми можемо замінити одним резистором з допомогою еквівалентних перетворень. Тобто будь-яку резистивну схему двохполюсник з двома контактами можна замінити одним резистором. Отже, ми прийшли до висновку, що якщо до виходу джерела напруги підключити якийсь резистор, то коло замкнеться і в цьому колі буде протікати струм І, який розраховується за формулою закона Ома. Так от, для ідеального джерела живлення, на його виході завжди буде одна й та сама напруга Е, незважаючи від того, який струм споживається від джерела живлення. Якщо R навантаження буде збільшуватись, то з верхньої формули можна зробити висновок, що струм буде зменшуватись, оскільки R навантаження в знаменнику. Якщо R навантаження буде зменшуватись, то з верхньої формули можна зробити висновок, що струм буде збільшуватись. Це природно. Опір зростає, струм спадає. Опір спадає, струм зростає. Отже, R навантаження змінюється, струм у колі змінюється, а ідеальне джерело напруги для будь-якого струму видає на виході одне й те саме значення напруги Е. Це ідеальне джерело напруги. Але в реального джерела напруги вольтамперна характеристика буде інша. Вона буде мати приблизно такий вигляд. Це буде вже лінія з певним нахилом, позначена пунктиром. І вольтамперна характеристика реального джерела напруги буде співпадати з вольтамперною характеристикою ідеального джерела напруги лише в одній точці, коли струм дорівнює нулю. От в цій точці у нас струм дорівнює нулю. Ця точка буде спільна як для реального, так і для ідеального джерела напруги. Давайте розглянемо, спробуємо розібратися, чому ж в реального джерела напруги буде саме така вольтамперна характеристика, яка представляється не вертикальною прямою.
Справа в тому, що у будь-якого реального джерела напруги присутній ще певний опір, який позначають R виходу або R джерела, давайте я його позначу. І опір джерела включається послідовно з ідеальним джерелом напруги. Тобто реальне джерело напруги відрізняється від ідеального джерела напруги саме присутністю опору джерела. Якщо ми візьмемо ідеальне джерело напруги і послідовно з ним вімкнемо резистор опору джерела, ми одержимо <laughs> реальне джерело напруги. Тут я пунктиром обвів саме реальне джерело напруги. Чи це природньо мати певний опір для реального джерела напруги? Так, звичайно, це природньо, тому що будь-який матеріал, що здатний проводити струм, або загалом майже будь-який матеріал з відомих людству, він має певний опір. Внаслідок наявності в його структурі певних елементів, які заважають протікати електричному струму, які розсіюють на собі електрони. Тобто можна стверджувати, що будь-який матеріал має певний опір. Ну, можливо, за виключенням сверхпроводників, майже всі матеріали мають певний опір. І джерело живлення теж має певний опір. От, наприклад, якщо взяти батарейку, вона має певний опір. І цей опір якраз і є опором джерела напруги, яким є батарейка. Отже, ми прийшли до висновку, що між контактами будь-якого джерела напруги існує певний опір, який характеризує опір протіканню електричному струму між цими двома контактами джерела. Якщо ж ми спробуємо розрахувати у джерела для випадку реального джерела напруги. Зараз у нас поки що ми розглядаємо реальне джерело напруги в режимі холостого ходу, коли до його виходу не підключений жодний опір. Я пропоную записати другий закон Кірхгофа.
для цього кола. Дозвольте, я проставлю напрямок протікання струму через R джерела. Насправді через R джерела струм протікати не буде, оскільки це коло розірване і струм буде дорівнювати нулю. Нагадую, що розрив кола можна промоделювати за допомогою резистора з нескінченним опором. Якщо резистора буде нескінченний опір, то струм у колі нульовий. Отже, струм у колі в цьому випадку, як і у попередньому прикладі ідеального джерела напруги в режимі холостого ходу, струм в цьому випадку у колі буде дорівнювати нулю, але я просто позначу на цій схемі напрямок такого струму і напрямок напруги на резисторі, для того, щоб записати другий закон Кірхгофа для цього кола. А абсолютні значення цього струма і цієї напруги будуть дорівнювати нулю. Чому значення струму через резистор дорівнює нулю, ми розібралися? Тому що коло розірване і струм не протікає, а значення напруги на R джерела, у R джерела теж буде дорівнювати нулю, оскільки за законом Ома у R джерела дорівнює струм помножить на R джерела, оскільки струм нульовий, то й напруга буде нульова. Давайте тепер запишемо другий закон Кірхгофа для цього кола. Є мінус У і мінус У джерела дорівнює нулю. У дорівнює нулю, значить, можна переписати це рівняння як є, мінус У джерела дорівнює нулю. І звідси зробити висновок, що У джерела буде дорівнювати Є. Отже, якщо ми візьмемо реальне джерело напруги і поміряємо напругу на його виходах в режимі холостого ходу без підключення резистора навантаження, на виході реального джерела напруги все ще буде значення напруги Є. Тобто поки що реальне джерело напруги веде себе так само, як і ідеальне джерело напруги. Це коли ми до його виходів не підключили резистор навантаження. Тепер давайте підключимо резистор навантаження до виходу реального джерела напруги. В такому випадку в колі вже буде протікати не нульовий струм, який розраховується за законом Ома як Є розділити на R джерела плюс R навантаження. Я нагадаю, що в знаменнику тут у нас буде опір між цими двома точками. І його можна одержати за допомогою еквівалентного перетворення двох послідовно з'єднаних резисторів в один резистор з опором R джерела плюс R навантаження. Якщо ми візьмемо напругу, прикладену до цього опору, який складається з двох послідовно з'єднаних резисторів, ділимо напругу, прикладену до цих двох резисторів, на їхній опір сумарний і одержуємо струм, який протікає в цьому колі. Через R джерела і через R навантаження буде протікати один і той же струм. За законом Ома у навантаження, напруга, яка виділяється на резисторі навантаження, розраховується як І помножити на R навантаження. Струм через R навантаження і через R джерела протікає один і той же. Це можна вивести з першого закону Кірхгофа. Тому У навантаження буде дорівнювати Е помножити на R навантаження і розділити на R джерела плюс R навантаження. Це знайома вам формула, яка описує подільник напруги. Тому що в даному випадку R джерела і R навантаження утворюють подільник напруги. Давайте розглянемо, що буде відбуватися, якщо R навантаження буде зменшуватись. Якщо R навантаження буде зменшуватись, це значить, що знаменник оцеї формули для струму буде зменшуватись. R джерела плюс R навантаження буде зменшуватись. Перепрошую. Якщо R навантаження буде зменшуватись, оця сума R джерела плюс R навантаження буде зменшуватись, і звідси випливає, що струм буде збільшуватись, оскільки ця сума знаходиться в знаменнику формули для розрахунку струму. Отже, струм буде збільшуватись. Якщо R навантаження зменшується, то струм у колі збільшується. Тепер, дозвольте, я перепишу цю формулу наступним чином. Я поділю чисельник і знаменник на R навантаження і одержу Є розділити на одиниця плюс R джерела розділити на R навантаження. І подивимося, що буде відбуватися з U навантаження, якщо R навантаження зменшується. В такому випадку R джерела розділити на R навантаження буде збільшуватись, оскільки R навантаження тут знаходиться в знаменнику. Якщо R джерела на R навантаження збільшується, то одиниця плюс R джерела на R навантаження теж збільшується. Звідси випливає, що У навантаження буде зменшуватись, оскільки знаменник збільшується зі зменшенням R навантаження. Зі зменшенням R навантаження знаменник цієї формули збільшується, і значить У навантаження зменшується, бо знаменник збільшується. Отже, до чого ми прийшли? Зі зменшенням R навантаження струм в колі збільшується, а напруга на навантаженні зменшується. Аналогічно можна довести, що зі збільшенням R навантаження струм у колі зменшується, а напруга навантаження збільшується. І, власне, ці два висновки пояснюють вольтамперну характеристику реального джерела напруги. Якщо ми будемо рухатися по вольтамперній характеристиці реального джерела напруги вгору, припустимо, з цієї точки будемо рухатися вгору. Це значить, що струм буде зростати, а напруга буде спадати. Та напруга, яку видає джерело. Струм буде зростати, а напруга буде спадати. Тобто рух вгору по вольтамперній характеристиці реального джерела напруги відповідає зменшенню опора навантаження. Якщо R навантаження зменшується, то струм зростає, U навантаження спадає, і точка на вольтамперній характеристиці, яка пов'язує струм і напругу, рухається от сюди, вгору і вліво. А якщо R навантаження зростає, то струм спадає і U навантаження зростає. Це відповідає рухові точки, яка пов'язує струм і напругу, вниз і вправо. І, власне, це і пояснює Такий вигляд вольтамперної характеристики реального джерела напруги. Давайте подивимося на це все трохи з іншого боку. У нас є реальне джерело напруги, яке складається з ідеального джерела напруги і підключеного послідовно з ним опора джерела напруги. І опір джерела напруги, по суті, характеризує опір між контактами цього джерела. От будуть контакти цього джерела. Перший контакт, другий контакт. І ми до цих контактів підключаємо якесь R-навантаження, якийсь споживач. І в цьому колі починає протікати струм, який описується цією формулою. І ми бачимо, що R-навантаження і R-джерела утворюють подільник напруги, до якого прикладається напруга ідеального джерела Е. І якщо R-навантаження буде зростати, то і напруга на ньому буде зростати. Це випливає з принципу роботи подільнику напруги. У подільнику напруги напруга на резисторі пропорційна до опору резистора. І чим більший опір резистора в подільнику напруги, тим більша на ньому напруга виділяється. Отже, якщо R-навантаження зростає, то напруга на ньому зростає. Це випливає з принципу роботи подільника напруги. R-навантаження зростає, напруга на ньому зростає. Але ж ці два резистори увімкнені послідовно. Тому якщо R-навантаження зростає, то опір між оцими двома точками теж буде зростати, бо R-навантаження і R джерела увімкнені послідовно. І значить струм у колі буде спадати. Отже, зростання R-навантаження приводить до спадання струму у колі, бо опір кола стає більшим, і до зростання напруги у навантаження. Це пояснення, чому У навантаження зростає і струм в колі спадає при збільшенні R навантаження з фізичної точки зору. Ну і так само, якщо R навантаження спадає, якщо R навантаження зменшується, опір навантаження зменшується, то напруга на ньому зменшується. Це випливає з принципу роботи подільника напруги. І оскільки R навантаження зменшується, то опір між цими двома точками теж зменшується і струм у колі збільшується. Це відповідає цьому от першому випадку. R навантаження зменшується, струм у колі збільшується, а У навантаження зменшується.
І тут є ще один важливий висновок, що у випадку наявності R-навантаження, коли струм в цьому колі протікає, У навантаження завжди буде менше, ніж Е. Це випливає саме з цієї формули. Тому що, бачите, Е множиться при розрахунку У навантаження, Е множиться на певний множник. І цей множник завжди менший за одиницю. Отже, У навантаження завжди буде менше, ніж Е. І це дуже важливий висновок в тому плані, що напруга на контактах батарейки, до якої не підключений резистор навантаження, завжди буде більше напруги на контактах батарейки з підключеним резистором навантаження. Ви можете взяти батарейку і поміряти напругу на її контактах без резистора навантаження і одержати 1,5 вольта, потім підключити резистор навантаження і одержати вже 1,3 вольта. Куди ділися 0,2 вольта? Вони будуть виділятися на R джерела. Тому що за другим законом Кірхгофа Е дорівнює У R джерела плюс У навантаження. Напруга, яку видає джерело напруги ідеальне, дорівнює сумі напруги на внутрішньому опорі джерела напруги та на резисторі навантаження. І якщо ви складаєте це коло і Е дорівнює 1,5 вольт, ви це значення одержали, коли міряли напругу між контактами батарейки без підключеного R-навантаження. Ви одержали 1,5 вольта. Після цього ви підключаєте до батарейки R-навантаження і одержуєте у навантаження 1,3 вольта. Отут уже буде 1,3 вольта. Куди дівається 0,2 вольта? Вони виділяються на опорі джерела. 1,5 вольта дорівнює 1,3 вольта плюс 0,2 вольта. І, до речі, гальванічні елементи батарейки мають таку властивість, що з часом, по мірі розряду батарейки, її опір джерела збільшується. І саме тому, по мірі розряду батарейки, опір на навантаженні батарейки теж буде спадати. Тому що R джерела буде збільшуватись і напруга на R джерела, яка виділяється, теж буде збільшуватись.
Підсумуючи, можна сказати, що збільшення R-навантаження приводить до збільшення напруги, яку видає на виході джерело реальної напруги, і до зменшення струму, який протікає у колі. І навпаки, якщо ми зменшуємо R-навантаження, то струм, який протікає у колі, збільшується, але напруга на виході реального джерела